І так, привіт всім, хто дивиться. Наразі це відео. Літом я записував схоже відео, воно буде на прихованому режимі на якийсь час. Час, зрештою, покаже, чи я був правий, чи ні. Суть яка? Тут я зараз опишу повністю весь процес і надіюся, що сьогоднішня атака Росії була просто випадковість, тому що у Львові працювали, були якісь взриви, дехто з місцевих писали. Так, ще трошки я, я десь тут зараз заблукаю. Ну добре, відхилюся від, не відхилився трошки від теми. Наразі штука така. Т Ц К працюють по повній програмі. Зникає бажання над будь-чим хоч якось працювати, відволікатись. Абсолютно. Ах, демотивація особисто в мене колосальна. Мені пофіг на їхні всі приколи. <clears throat> Вони чинять беззаконня і грець з тим всім, якби все, все було добре. Ну, але їхня поведінка — це негідна поведінка форми. Я сам не служив, ну, але чудово розумію хлопців, які приходять а, звітом в цивільне життя, і вони бояться ходити в формі. Тому що їх всіх бояться. Якщо ще йде з маленькою чорною сумочкою і їх там декілька штук, то це взагалі по факту виходить джекпот. Ну що ж, знову я знову все ж таки відхилився від теми. Штука така. Наразі буду описувати весь процес, тому що сумніваюся, що я захочу ще записувати більш відверте таке відео. А суть яка? На висоті всі зна... Хтось з вас дивився на як побудована атмосфера. Почнемо з елементарного. В попередньому відео я, в принципі, там тільки затронув, але не настільки глибоко, як то правильніше би сказати, ніж в даній історії я викладу все від А до Я. Хоча я і не є а, цей, ну, але в даний час купа інформації доступна, і ти можеш спокійно подивитися, знаючи, що є, а що нема.
Так ось. Спутники на якій висоті літають? Загуглі, там приблизно десь сто кілометрів. Якщо розмістити е, платформу, наголошую, на висоті вісімдесят кілометрів, іншу розмістити на висоті приблизно двадцять п'ятнадцять кілометрів, які будуть генерувати а, плазмові потоки, воно буде взаємодіяти з іоносферою, яка на висоті вісімдесят кілометрів приблизно. Тут теж є свої моменти, тому що в кожній точці воно трошечки колибається. Відповідно, треба врахувати. Десь приблизно, господі, не знаю навіть, рік назад я побачив таке цікаве відео, як чувак під'єднує, як це правильніше назвати, штучку від фонарика електрошокера, оцей високовольтний штучка, під'єднує до, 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 до тонесеньких дротиків а, через акумулятор, закріплює це все на пластмасовій платформі, і ця штучка гасить світло. Наскільки правда, не знаю. Якщо чесно, я пробував зробити, але в якийсь момент, ну, абсолютно зникла мотивація цього зробити, принаймні на якийсь час. Так ось, чувак добився до того, що він зробив такий собі літаючий дрон на не пропелерах, не на реактивних, а саме на оцій плазмовій штуці, яка має тягу за допомогою цієї плазми. Відповідно, судячи з відео, шум менший, однозначно. Тобто не так буде чути, відповідно, і противник не буде розуміти, що це таке. Всі звикли до звуків пропелерів. Я свого часу якось почав розрізняти, де є гвинтокрил радянського типу, а де є гвинтокрил а, закордонного типу. Пропелери, елементарно. Так ось, якщо це все ж таки робоча штучка, тоді можна використовувати замість звичайних моторчиків магнітних, так би мовити, саме оці. По масі і по об'єму, як сказати, трошечки різниця є, але не критична, як на мене.
І далі. Так, ні, я якраз сюди попав. Сюди потрібно, здається, якщо не помиляюсь. Так ось. Починати, почати використовувати саме оці двигуни, а в них будова яка? Такі собі, як вісімнадцять шістсот п'ятдесят, трошки погрубше. І декілька тонесеньких дротиків. Наскільки вони будуть ефективні в різних погодних умовах, тут питання таке, відкрите залишається. Наразі людина пробувала роб-, е, літати на такій штуці в домашніх умовах. На відкритому повітрі вона не пробувала літати. Принаймні я такого не побачив. Ну, але як альтернатива, сорян, малята, це гарна штука. Не треба використовувати дорогі пропелери. Гадаю, що це й буде по об'єму воно менше, тому що дрону потрібно пропелери, які трошки більше місця займають, ніж би хотілося би. Відповідно, шум, який створюють більший. А якщо це взагалі птічка, яка там літає триста кілометрів, сорян, та ви взагалі, і, м, це, блін, реактивний двіжок виходить. В даній історії воно буде трошки менше шуму видавати, і противник не звик, е, до інш-, до такого схожого шуму. Тому зробити отаку тестовий варіант теоретично можливо. Ну, принаймні, спробувати десь пізніше прийде ще момент, напевно. Я запишу додаткове відео, з, точніше, то відео скачаю і вс-, добавлю до цієї си-, до цього відео в ссылці. Друге. Google презентували а, квантову передачу інтернету. Це я говорив ще літом, здається, якщо не пом-, не пригадую, якщо я не помиляюся, я про це ще говорив літом. Тому квантова передача інтернету — це одне діло. Друге діло, коли дрон літає, якого неможливо вичислити. А суть яка? Маленьке, сорян. Тут таке собі. Суть яка? Мікрочастинки є пускач електронів, які можна, гадаю, запрограмувати так, щоб вони попадали суто в ку ар-код. Тобто Після того, як частинки вилітають з пристрою, вони мають попасти в напівпрозорий ку ар-код і далі попадати на інший ку ар-код, який, після якого є приймач. Оце буде захищений зв'язок. Тут навіть не так більше зв'язок, як це буде захищене керування, яке нереально зламати. Тому що о, є пристрій А, є пристрій Б. Перехватити або підгледіти, як там частоти п'ять і вісім, чи ще які відомі частоти, це буде... Це не то. Це абсолютно інший рівень. Тому якось так. Оце основне. Друге. М-м, то вже третє навіть, сорян. Третє. Дрони, зараз багато дронів на штучному інтелекті. Москалі сьогодні вичитав, навчили дрони самі вибирати цілі. Клас. Я радий за них. Вони просуваються. Но якщо а, зробити дрони автономним, щоб вони самі вибирали цілі, але позначити своїх. Тобто це такі собі, ну, не знаю. Елементарно, напевно, воно буде видно більше. Е, флюоресцентна фарба. На початку війни фарбували дороги, пам'ятаєте, як в нас була історія під назвою «Зафарбуй в якусь мітку, яка світиться при попаданні світла». Так ось, своїх позначати цією фарбою, щоб дрон своїх не атакував. Все решта дрон буде розцінювати як ціль. Це є третій момент. Що я ще хотів доп... записати в цьому відео? Не знаю. А, до речі, поки не забув. Сорян, що так не по порядку, ну, але думків багато і, і я зараз так ще загублений, подавлений, тому подібне, тому сорян. Коли два пристрої будуть з'єднані на один на висоті вісімдесят кілометрів, а інший приблизно на двадцять п'ятнадцять кілометрів, вони саме суть будуть видавати оцю саму плазму, як, на якій буде працювати дрон, літати точніше. Відповідно, а взаємодії з іоносферою, теоретично вони можуть пропалити озоновий шар і все решта. Після чого сонячне проміння, радіація буде, почне проникати в нижні шари атмосфери. Відповідно, буде така собі направлена мікрохвильова піч. Я би навіть сказав, не мікрохвильова піч, а буде такий собі велика, здорова лупа. Ну, мається на увазі, там збіль, лупа, а, яка буде випікати все, що буде знаходитися внизу. Бо якщо перший буде просто забирати, а, прискорювати, то другий це буде якраз, а, перший буде просто а, стартувати, а другий буде прискорювати. Ось саме оце іонізуючу частинки з атмосфери, змішуючи його з плазмою, яка так само, а, по суті, буде іонізована, і воно буде просто пропалювати все, що під ним знаходиться. Наскільки ефективно це? Ну, наскільки мені відомо, є ракети, які готові збивати спутники. Так, класно. Тому а, ця штучка має бути не досить великого розміру, але водночас це. На чому вона має працювати? Та блін, хоч міні-атомний реактор один і два поставити. Як воно буде висіти в повітрі? Гелій або щось таке схоже для нижнього, для другого теоретично воно може працювати, висіти і так в повітрі. За допомогою іонізуючих це навіть буде краще, тому що воно буде прискорювати його, що в принципі і потрібно. Будова яка виходить? Будова буде виходити така. Це така собі коло з зубчастими у вигляді капкана. На кінцях якраз має подаватися саме оця плазмова струя вниз. Другий е, має мати подвійну зверху і знизу, але знизу має бути більші зубці, ніж зверху, для того, щоб все ж таки цей. Паралельно е, ще має подаватися з середини якась частина а, сітка. Має бути сітка, знизу має бути сіточка, яка буде а, більш е, сконцен... роз... сконцентровувати або роз'є, або розширювати дану область, під, яка буде знаходитися під низом. Тоді це буде ефективно. І подумайте тепер. Єдине, що, що я наразі боюся, щоб це не пропалило остаточну атмосферу.
І ядерна війна здасться це просто іграшкою. Тому що по факту вийдеш на вулицю, тебе зажарить саме це проміння. Гарна, до речі, зброя, яка <laughs> висить над твоєю головою. Ти не можеш нічого. Ти не можеш вийти на вулицю, тому що по факту тебе зразу засмалить. Ти не можеш нічого випустити. Дрон, пістолет, воно все автоматично почне плаватися. Я вже мовчу за потоки радіації. Якось так. Ну що ж, ніби виговорився. Довге відео вийшло, ну, але це треба було це зробити. Тому подивитися потім знизу ссылочку на коротке відео, як воно виглядає. Я його зберіг окремо, взагалі подалі від всіх, але на цей раз я вирішив все ж таки його записати. Щодо літаючого логотипу. Добре, пора завершувати.